Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Жабеня у пошуках дому». Діти, нам потрібно допомогти маленькому жабеняті дістатися додому, а він знаходиться на іншому березі річки. Ми разом з жабеням повинні стрибати з одного берега на інший, уникаючи простих перешкод, наприклад, листя на воді. Ми повинні дістатися до протилежного берега, де знаходиться будинок жабеняти. Коли я вам буду казати «у річку гоп», то всі стрибають вперед. Коли кажу «на берег гоп», всі стрибають назад. А якщо я часто повторюю одну і ту ж саму команду декілька разів, то у такому випадку всі залишаються на місці. Ну що ж, почнімо. У річку гоп, на берег гоп, у річку гоп, у річку гоп, на берег гоп, у річку гоп. Ой! Всі ті, хто стрибнув прямо на перешкоду нашу на листочок, той вибуває з гри. На берег гоп, у річку гоп, на берег гоп, у річку гоп. Ну нарешті, наше жабеня тепер вдома.